Так, другий день годівлі бджіл медом. Залишився у нас ще ось цей точок. Тут було сорок чотири зимуючі сім'ї. І ось там, де я показував відеоролик, що загинула бджолосім'я одна. А так, взагалі, будемо дивитися, давно ми тут вже не були на цьому точку, як бджоли перезимували. Уже день йде до вечора, зараз п'ята година, вже похолодало, бджоли вже не літають. Сьогодні і вчора бджоли носили обніжку. Якщо зараз буде можливість, покажу декілька сімей, якої сили, ну і як ми підгодовуємо їх. Тут сім'ї зимували без бокового утеплення. Поки я ще не давав диму, то видно, що є шість вуличок бджоли. У корпусних вуликах я без змін. Своєї тактики я далі дотримуюся. Ставлю по центру на зимуючий клуб, ближче до передньої стінки, так як під медом там є розплід. І бджоли навіть у холодну погоду вони будуть прогризати мед і складати поблизу розплоду. Тут у мене рамки е, стояли на просушці, тому така воскова крошка на пленці. Також є деякі вулики корпусні, де ми ставили замість підкришника другий корпус. То ось тут такі сім'ї. Ну, але такої сили сім'ї це більш як виключення, аніж правило. Ну, ось тут суміжна сім'я. То ось такий тут стан.
Тоже гарна сім'я. Велика. Мені дуже подобається це тако, коли мішок акуратно складений у вулику замість холстика.
Пішов добре.
Так.
Я тут мішка погано, знаєш, акуратно так по.
Тут велика сім'я, такі файна. А це тут сусідня сім'я. Подивимося, як вона. Отако.
Яка сім'я? Велика?
Велика ізва. Бджоли сьогодні набагато активніші, ніж вчора. Видно, що температурний режим кращий, активніші. Хоча така поведінка може свідчити і про брак меду.
Так, досвід така забороняє.
Але нічого, ми того тут і є, щоб допомогти їм. Ось ці шість сімей у кадрі ми вже подивилися. Зараз ще тут покажу.
Що тут сказати?
Це тут тато так працює. Тут сім'я розійшлася, але вона цих дві вулички не займає. Непогана сім'я. На сім вуличок, вісім.
У мене теж файна сім'я. Тут теж велика сім'я. Ще цікаво, певно, будуть багато питатися, для чого ті патички у, у, під холстиком.
Ну, ні, то це ясно для чого.
То для того, щоб бджоли переходили з вулички в вуличку. Треба буде забрати. Бджоли на цьому точку набагато активніші, ніж на інших точках. Може, це зв'язано з тим, що цей точок знаходиться біля річки, а біля річки багато є пилконосів, квіточок весняних. І може через те, що того бджоли і активніші тут.